Зробили чотири налісника і лосось закінчився. Ну, один, звісно, з'їв, трошки ще лосося під'їв, і, коротше, не вистачило нам на ліс, е, лосося, тому зараз розпаковуємо ще одну. І давайте я вам відразу покажу, що потрібно з ним робити. Е, цей лосось йде зі шкіркою знизу і потрібно зняти. Як її знімати? Все максимально просто. Я роблю ось таким чином. Тут залажу, отак беру і погнав, дивіться. Все, бачите, чистесенький лососик, чистесенька знизу шкірка. І в нас ще залишився тут шматочок, який ми теж отак зріжемо. Хвостик не сама смачна частина, звісно, при ідеальних умовах можна було б його і не використовувати, але ми ж хочемо з'їсти все. Так, значить. Давайте ще раз пройдемо з приводу, який лосось вибирати, як його нарізати. Це не має абсолютно ніякої різниці. Е, обов'язково треба вибирати лосось, який вам подобається, який вам смакує, і те ж саме вибирати з плавленим сирком. Якщо вам не подобається плавлений сир, то не беріть його, буде несмачно. Ми взяли два варіанти, бачите, один той, що ми вже їмо давно і любимо, це президент. Е, а взяли ще якийсь ноунейм, невідомий, він схожий на Філадельфію. Е, я теж намащу, він непоганий, я його скуштую. Ну, і верніше, я його вже куштував, але в млинцях ще ні. Е, тому обов'язково потрібно вибирати і то, і то, що вам подобається. І саме головне — це млинці. Свіжі, свіжо зроблені млинці. Якщо у вас є вони вчорашні, то, будь ласка, не робіть, ви спортите все. Якщо ви хочете смачно поїсти, то приготуйте сьогодні на сьогодні. Бо якщо ви приготували млинці, зробили сьогодні, а будете їх їсти завтра, це вже, на мою думку, абсолютно не млинці. Це вже просто... Ми, до речі, перед Новим роком так зробили теж. Взяли з дружиною, наготовили млинців. Чому кінчився швидко лосось? Бо я з'їв. Е, приготовили млинців перед Новим роком. Виходить, трошки їх поїли. Зрозуміло, завернули декілька штук, так, щоб, так, щоб з'їсти відразу. Поїли, отримали неймовірну насолоду. Ну і ці млинці навіть не змащували і залишали, а просто млинці отак окремо поклали в холодильник. І е, на наступний день, на сам Новий рік, думаємо, намастимо. Виходить, намастили. І коли ми вже сіли за стіл, по-перше, вони вже дубові були. Як тільки ви їх поклали в холодильник, вони вже стають дубові, це відразу відчутно. Так, у мене котики тут рибу почули.
е, дубові, дубові стають. Тому рекомендуємо, якщо ви тільки е, хочете з'їсти і скуштувати смак, то сьогодні. Зробіть сьогодні, пожарте сьогодні і з'їжте сьогодні. Навіть не залишайте в холодильнику нічого. Це потрібно їсти відразу і смакувати, бо те, що вийде, ми на наступний день, на Новий рік почали його це все їсти, а воно, ну, воно не смачне просто-напросто. Ну, ви потратите грош, час, е, гроші, час, але отримаєте, знаєте, що те ж саме, що там в кафе, тому що в кафе дуже часто, ну, дев'яносто відсотків млинці ж замовляють коли? На банкет. А якщо банкет, значить за нього готуються завчасно. Тобто за день, я, до речі, працював поваром, на секундочку, <laughs> один рік відпрацював. Я ніколи не вчився на повара, мені просто багато моїх друзів були поварами. І якось десь в двадцять років один з них сказав: слухай, відкривається, а я тоді без роботи був, він каже, відкривається кафешка, типу, пішли, що ти вдома сидиш, просто подивишся, я там, ну, там треба попрацювати. Я такий, ну, хорошо, окей. І вони пропрацьовували там страви. І мені так сподобалось, як це все відбувається. Я кажу, слухай, я хочу отак швиденько нарізати навчитись. Він каже, відріжеш кусок пальця, тільки тоді вважаєш, що ти повар став. Я так і не відрізав. Десь отут, якщо видно, шрам тільки залишився, це я десь металом тако на кухні порізався. Тому я навіть був поваром, пропрацював рік, все дуже класно, але захотів розвиватись далі і зрозумів, що, ну, типу, видумувати якісь страви – це не моє, абсолютно. Якщо, наприклад, мені розказали якийсь рецепт, да, я його можу там покращити, на мою думку, типу, ну, от там млинці, бачите, багато є рецептів, а от коли бабуся це все робила, це все по одному, воно, воно дуже смачно, до речі, той рецепт я навіть не покращував нічого, це все, це все абсолютно було, е, так, так робилося давно, і то вважалось самим-самим правильним. Так, бачите, в нас один, два, три, чотири, п'ять і один ми з'їли, це шість. Е, на шість млинців вистачає намазки однієї. Е, так, зараз ми вишкрібаємо скрізь. Ще потім після відео подолизую це все. Е, так, на шість млинців нам вистачило. І, в принципі, нам е, може бути так. Е, виходить, якщо ми е, заколотили все на млинці, нам вистачило на дванадцять-тринадцять штук. В нашому разі на тринадцять вистачило. Хай один буде поганий, бо в мене один згорів, два з'їв. Е, Боже, котику. Виходить, якщо нам вистачає Щоб зробити е, млинці, нам потрібно було е, там молоко, це все це на дванадцять млинців, то е, дві пачки риби, які я вже викинув, е, на, на це все потрібно дві пачки риби і дві пачки такої штуки намазки. Все, і тоді ви всі дванадцять млинців намастите. Але, в принципі, теж, хочете більше риби, хочете менше риби, я багато риби кладу. Я думаю, що якщо навіть можна буде, ну там півтори пачки, ну може хтось там менше їсть, може хтось не любить. Е, так, і в кінці покажу, що у нас вийшло.